Слава Україні!
Вітаю, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Однозначно, Херсонщина – це Україна. Пане Сергію, російський винищувач Су тридцять п'ять долітався, не долетіли його ракети по мирних мешканцях Херсонщини. Як ваші відчуття?
Ну, сьогодні дійсно літак Су тридцять п'ять впав в акваторії Чорного моря, кажуть, в районі Залізного порта це трапилось, але, на превеликий жаль, він вистріляв свої якраз боєприпаси і впав вже.
Може, це, перепрошую, пане Сергій, може, це такий Су тридцять п'ять камікадзе, раз вилетів і не вернувся?
<laughs> Туди йому і дорога, знаєте, як і оті човни. Раніше човни тільки поповнювали підводний флот, а зараз вже і літаки почали поповнювати підводний флот Російської Федерації. Тобто то був повітряний, зараз став підводним. Тому побільше таких би випадків, але треба зазначити, що зараз дуже сильно активізувалась ворожа авіація, про це повідомляють якраз із Арабатської стрілки, із Генічеського району, що дуже чутно гулкіт і гвинтокрилів, і саме літаків, і ворожа авіація зараз дуже агресивно веде себе в районі Криму, тобто з Криму відмічається якраз і виліти, і активність ворожої авіації, саме з якої вони обстрілюють правобережну частину Херсонщини і сам обласний центр.
Пане Сергію, і які міста зараз в зоні найбільшого ураження? Ми от говоримо, що п'ятдесят сім разів за минулу добу обстріляли. Ми знаємо, що є і поранені, на превеликий жаль, і одна людина загинула, якщо я не помиляюся. Яка ситуація тут зараз, що використовують і по яких містах гатять? Я так бачу, що Кізомис просто не можуть відчепитися від нього, зокрема, і де ще неспокійно.
Е, так, окупанти на вихідних хоч трошки і зменшили інтенсивність обстрілів, але все ж таки, на превеликий жаль, вона ще доволі висока. Більше ніж трьохсот снарядів було випущено по правобережній частині Херсонщині. Також атакували окупанти обласний центр. Саме керовані авіабомби окупанти застосовують проти Білозерської громади. Це якраз Кізомис постійно страждає від цих керованих авіабомб, де окупанти наносять удари саме майже по узбережжю, і вже вщент зруйновані всі будинки, які знаходились в береговій лінії. Також окупанти наносять удари по Бериславському району, потерпало місто Берислав від артилерійських ударів ворога на вихідних, а також вчора в селищі Козацькому було випущено снаряд якраз в будівлю мирного мешканця, де на превеликий жаль, де на превеликий жаль констатується загибель його просто в своїй домівці. І це вже не перший випадок, коли окупанти завдають удари якраз по, по приватній застройці, по приватним домівкам, і вже не перший раз, коли люди, перебуваючи просто в себе вдома, гинуть від снарядів ворога.
Пане Сергію, а які дії самих окупантів зараз? Ми бачимо, як вони істерять, як вони непокояться через український контрнаступ. Які зараз їхні дії на лівобережжі Херсонщини? Чи помічаєте ви зростання їхньої кількості? Що вони роблять з своїм озброєнням?
Дійсно, на зараз збільшення контингенту рашистів на лівому березі, і на зараз знову прийшло поповнення з Криму, і на зараз всі пансіонати Арабатської стрілки абсолютно заповнені окупантами, які чекають, куди вони будуть далі рухатись, чи то в Запорізьку область, чи то посилювати присутність в Херсонській області. Збільшена кількість блокпостів, збільшений тиск якраз на місцеве населення. На зараз окупанти тиснуть на місцеве населення, і вони організували по населеним пунктам, особливо в Генічеському районі, так звану репетицію виборів, які вони намагаються провести на вересень цього року в Державну Думу. На цьому тижні колаборанти, які прислужують окупантам, оголосили про те, що цей тиждень – це тиждень репетиції виборів, і всі мають прийти до сільради обов'язково з документами. І саме цим вони намагаються зробити ревізію тих, хто ще не отримав російський паспорт, тому що їм для голосування треба якнайбільше тих, хто отримає російський паспорт. Ну і відповідно вони хочуть зробити такий показник. Ми всі розуміємо, що то черговий фейк від окупантів і колаборантів, що вони вже знають, які результати намагаються ставити навіть в цих репетиціях. Але головне для них – це тиск на місцеве населення з приводу примусової паспортизації і залякування людей, які не отримали російський паспорт.
А чи проводять вони примусову евакуацію, можливо, зокрема до Криму, чи самі уже потихеньку евакуйовуються? Зараз маю на увазі колаборантів, представників окупаційної влади, не військових. Чи немає такої тенденції?
Знаєте, серед колаборантів там взагалі не зрозуміло, що відбувається. Там зараз відбувається ротація колаборантів. Починають колаборантів тої першої хвилі, які почали співпрацювати з ворогом, одразу їх починають чи то переслідувати, чи то вони просто тікають вже до Криму і просто пропадають з зору, так як деякі колаборанти, там Едуард Трепілєвський, він пропав, там гауляйтер Філіпчук, якого там переслідували ФСБшники, як вони кажуть. Тобто доля колаборантів, вона або вони будуть у в'язниці сидіти, і байдуже в якій там, чи в російській, чи у нас вони отримують пожиттєво, чи вони відправляться як Стремоусов на концерт до Кобзону. Тому в них доля абсолютно одна: або пожизненна в'язниця, пожиттєва в'язниця, або концерти Кобзона, як то кажуть.
Тому вони просто зараз зникають. Зникають, чи, можливо, тікають, чи, можливо, десь переховуються. І на зараз з'являються там інші колаборанти, до речі, які взагалі-то і невідомі були раніше в Херсонській області. Я так розумію, вже безвихіддя в окупантів вони ставлять байдуже кого, тому що вже всі розуміють, що ставши на шлях зрадниці, зрадників, вони все одно закінчать, як я вже казав.
Та да, кінець їм один, і він, напевно, вже дуже скоро всім їм. Ще одне хотіла би вас запитати, пане Сергію. Наш Центр національного супротиву повідомляє, що росіяни затримують мешканців Запорізької області, змушують їх воювати, намагаються арештувати якомога більше чоловіків на тимчасово окуповані частини, частини Запоріжжя, щоб потім тиснути на них з метою мобілізації до лав російських окупаційних військ. Чи роблять вони щось подібне і на Херсонщині? Що вам відомо?
В Херсонщині окупанти разом з колаборантами оголосили про створення добровольчого батальйону. Вони навіть дали йому назву Маргелова, але ці всі спроби створити ось цей добровольчий так званий батальйон, вони ще починалися і в Херсоні, коли він був окупований окупантами. Вони ще тоді заявляли, що вже багато бажаючих було, що батальйон був сформований, але коли тікали рашисти, ніхто не бачив того батальйону, бо він був тільки на словах. Зараз окупанти і колаборанти знову починають продовжувати ось цю мантру, розказуючи про якийсь невідомий фейковий батальйон, що начебто він знову є, але фізично його ніхто не бачив і фізично він не був презентований абсолютно ніде, навіть в Генічеську. Єдине, що зараз колаборанти кого використовують, яких чоловіків з окупованих територій, це тільки ті, хто погодився працювати в окупаційній поліції, і саме ось цю окупаційну поліцію окупанти використовують для чергування на блокпостах і для супроводжування військової техніки. А саме таких випадків, де херсонці взяли б зброю і стали б на бік військових Російської Федерації і окупантів, то таких випадків я не чув і не знаю.
Пане Сергію, якщо говорити про Дніпро, тому що регулярно якісь зет-пабліки кричать, що якісь катери наші їздять, якийсь десант вис... хочуть Збройні Сили України висадити на лівий берег. Е, чому вони так переживають? Це їхня ЄПСО, чи справді якийсь є рух по Дніпру?
Ну, ви знаєте, сили спеціальних операцій, вони працювали і працюють завжди. Де вони працюють, ну це вже військова таємниця, але вони працюють і не дають спокою окупантам. Тому окупанти і нервують, і тому окупанти, як то кажуть, і обстрілюють узбережжя Дніпра, тому окупанти і лютують, тому що вони фактично нічого не можуть зробити саме з нашими силами спеціальних операцій, які кошмарять на лівому березі. І, до речі, на лівому березі постійно знищується. Ось там за минулу добу в казачих лагерях була знищена система радіолокаційна ворога і постійно знищується угрупування ворога на лівому березі. Це якраз робота наших сил спеціальних операцій, тому окупанти їх бояться, тому окупанти і нервують, тому окупанти і ведуть себе так.
Пане Сергій, дякую вам за цю розмову. З нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради і боєць Збройних сил України, який розповідав нам, що відбувається на Херсонському напрямку.